Друзі, вітаю! Давайте поговоримо зараз про Росію, яка намагається всунути свої маленькі 5 копійок в ситуацію з Гренландією. Ви знаєте, що Трамп атакує Гренландію медійно, психологічно, політично тисне. Greenland він уже написав як Our Land, типу наша земля, Панама теж уже <laughs> перейменована Трампом. Загалом всіх почав перейменовувати, але зараз вам розповім як. Але, типу, Росія ще почала казати: слухайте, а давайте влаштуємо там референдум. Є 50 тисяч людей, зараз накинемось на них зі всією пропагандою, розколим, розірвем. Росія і так зараз є одним з найбільших бенефіціарів конфлікту Трампа з Європейським Союзом, тому що Данія – це якраз частина Європейського Союзу, це їхня територія, автономна територія, яка насправді виходила ще з економічного Європейського Союзу, але тим не менше є частиною королівства Данії, яке є одним з сердець Європейського Союзу. Дуже порядні, поважні громадяни, країна, яка дійсно дбає про закон, дбає про сусідів, і одна з тих країн, яка чи не найбільше нам допомагала. Найбільше F-16 давали вони, найбільше зброї, грошей, допомагали і не кричали, не піарились, не робили якихось хайпових заяв, а просто допомагали Україні. Ну і, власне, Росія, типу, підливає масло в вогонь. Знаєте, немає такої поганої ситуації, куди Росія не могла прийти і не зробити ще гірше. Оце типовий їхній стиль. Ну і зрозуміло, шакали завжди біжать на кров і зараз намагаються підкинути. Вийшов їхній посол з заявою письмовою, каже, ну, типу, ми проти того, щоб США їх забирали, і дійсно, чого США мають забирати, Росія і сама не проти. От, але віддавати США не хочуть і залишати Данії теж. Головний товар Росії – це хаос. Давайте розривати. Вони кажуть, давайте, хай самовизначаються люди там і будемо робити референдум. Зараз я вам все це розкладу по поличках, тому що Росія намагається дезінформувати громадян, розірвати Європейський Союз, знищити лідерство Штатів, і бачимо, що вони намагаються це робити. І знову ж таки, якщо це піде далі, в них на цьому шляху можуть бути навіть певні успіхи. Причому ці успіхи можуть бути не від того, що вони щось здобули, а те, що вони знищили західну систему. Ну і на фоні цього будуть казати, дивіться, ну ми Крим забирали, да, але ж такими ж теж методами типу референдум.
Типу історичні землі, типу розширення своїх економічних і національних інтересів. Росія підриває цим всім якраз таки довіру до Заходу і навпаки показує глобальному півдню, дивіться, ось таке беззаконня твориться. Я вам зараз все це розповім і загалом про Трампа, і про те, що відбувається в Гренландії, і що Росія туди намагається закинути. Плюс є дані від Американської ради підприємців, яка каже, що програш Україні штатам обійдеться в рази дорожче, ніж будь-яка допомога. Ну і як каліфорнійська пожежа повпливає на Україну, теж зараз пройдемось. Ну і ще в Верховній Раді хочуть трошки внутрішньої політики, теж треба не забувати про нашу країну. В Верховній Раді депутати кажуть, а давайте приймемо закон, такий закон, щоб ті, хто затримував поставки зброї, виробники, приватні, державні, посередники, продавці, які затримували поставки на фронт, ну, в них там була пеня, 7% платіть. Ну, а вони кажуть, а давайте скоротимо. Тобто, давайте працювати не на тих, хто чекає цю зброю і за час очікування платить життям, а давайте пограємо на стороні тих, хто заробляє в прямому значенні і зменшимо їм цей тягар. Так, можна казати, що є держпідприємство, яке має маленьку маржу. Дійсно, у нас є таке держпідприємство. Але давайте чесно, державні підприємства не затримували. Коли вони можуть затримувати? Коли хтось прийшов і каже, ви там притормозіть своє, ми тут завезли, продамо приватне, яке дорожче, буває так, що і в 10 разів, а ви потім заїдете зі своєю тележкою. Ну, таких треба карати ще більше, а не на 7%. Давайте розберемось, що відбувається в Верховній Раді, і розберемося загалом, що відбувається в Гренландії. Тому підпишіться на цей канал і перевірте, чи ви підписані. Половина з вас цього ще не зробила. Кілька тисяч, я вам скажу, за останній тиждень-півтора, добрий десяток тисяч. Ми скоро з вами, до речі, будемо 600 тисяч, це посилить нас і в зборах, ну, це посилить нас якраз таки в рекомендаціях. От, але перевірте, чи підписані, щоб ми дійсно з вами були в друзях. Бо знаєте, як буває в житті, я думаю, що ми друзі, а виявляється, що тільки наполовину. Я з вами дружу, а ви зі мною ні. Тому підпишіться, а я починаю. Дональд Трамп сьогодні вийшов в Нью-Йорк Пост. Зрозуміло, що він куражиться і переписує уже світову карту. Америка зараз, <laughs> враховуючи останні пости, найбільша держава в світі. Вже не Росія, вже Америка і найсильніша, найкраща, ну, одним словом. До речі, MAGA, Make America Great Again, в Америці якраз таки читається як мега, да, типу велика, супер. Ну от мега просто у всьому. Канаду він перекреслив, це тепер країна називається, чи територія вже, яка країна? Це все одна країна. 51-й штат, Greenland – це our land, Gulf of Mexico – це тепер Gulf of America, це затока не мексиканська, а американська. І Panama Channel називається тепер Panamaga Channel. І усміхнений Дональд Трамп радіє від того, що здобув. Ну, знову ж таки, поки що нічого не здобуто. От, і може нічого так не бути здобуто загалом, але бачимо, що дуже багато медіахайпу, шуму і булінгу. Оце якраз таки типовий політичний булінг, коли просто намагаються тиснути, давити для того, щоб для себе здобути якісь політичні бали. Не факт, що це будуть території, не факт, що це будуть дійсно об'єднання країн чи купівля цих територій. Але бачимо, що точно це допомагає Путіну, це точно Путіна виставляє зовсім в іншому світлі, ніж це було і місяць тому, і 10 днів тому, і 10 років тому. І навіть в попередній каденції Трампа теж було по-іншому. Але це нова реальність. Дуже часто вибори президента в таку нову реальність нас приводять. І ось ця нова реальність, вона зараз такою є. Я думаю, що ми зможемо зараз це проаналізувати швидко, буквально за 5 хвилин, пройтись по ситуації і закрити дуже швидко по Гренландії. Власне, ситуація полягає наступним чином. Вийшов посол в Данії Володимир Барбін некий, і він каже, що закликає Сполучені Штати не втручатися в політичне майбутнє Гренландії та сказав, що Росія буде реагувати у разі подальшого погіршення ситуації в Арктиці. Ви знаєте, що Росія думає, що в її наступний суперпрорив, він, власне, відбудеться в Арктиці, де вони знайдуть багато газу, нафти, зможуть впливати на світ і зроблять коротке плече постачання товарів з Китаю. Ось це вони зараз намагаються і зробити. Посол в коментарі каже, питання майбутнього Гренландії мають вирішуватися на основі прагнень самих гренландців у рамках відповідного законодавства, а ми зараз про це ще скажемо, та без зовнішнього втручання. Спроби забезпечити нацбезпеку США ціною інтересів інших країн загрожують подальшим погіршенням ситуації в Арктиці, і це буде враховуватися Росією в подальшому плануванні. Ну, зараз вже Росія виглядає поліцейським, який стоїть на буквах і нормах закону і каже, ну ось ми зараз будемо слідкувати, щоб ви тут, не дай Боже, закон не порушили. Ну, чимось нагадує ситуацію в Криму, да, коли Штати і Захід казав, не робіть, не лізьте Росія, а Росія робила і лізла, і типу казала, ми захищаємо свій національний інтерес. Зараз бачимо, Намагається сторонами мінятися. Так от, в Гренландії є право на самовизначення. Дійсно, в 2009 році вони стали автономією. То вони завжди мали спеціальні права, тому що там через оці всі місіонерські місії Данія туди заходила, ще з Норвегією, потім Унія розпалася, потім залишилась тільки Данія. От, і в них завжди були специфічні умови. Ще в 70-х, 80-х вони голосували про вихід з Європейського Союзу, натякаючи, що нам треба більше прав, більше можливостей, але все рівно залишалися в рамках Данії, як данська частина території. І, власне, питання про незалежність кілька разів на низовому рівні десь з'являлося, але не дуже високо, бо Данія за все це платить. 60% територія дотаційна. І ці 50% гренландців, які там живуть, вони дотаційні. Ну, але, типу, Росія каже, а давайте піднімемо референдум. Як буде виглядати референдум, коли мільярди доларів зі всіх сторін, дезінформація, підкуп, тиск, залякування, військові погрози будуть тиснути. Плюс дезінформація, плюс пропаганда, плюс фейки. Все це разом заїде на цей великий острів, який дуже мало населений. А тепер дивіться, Брексіт, вибори в Німеччині, втручання Ілона Маска і багато інших історій. Тобто, чи буде цей референдум правдивий? Ні. Але хаос для Росії – це бізнес. Хаос для Росії – це і є перемога над Штатами і Європейським Союзом. Це може бути перша територія, яка може вийти з країни, яка є частиною Європейського Союзу. Потім можуть виникнути питання французьких територій, італійських територій і далі, далі, далі. Тоді Росія скаже, ну от ми й претендуємо на Україну, яка хоче бути в ЄС, але, бачите, така ситуація. Насправді, зараз це перша заява Росії, інших кроків поки що ми не бачили, але можна прогнозувати вже зараз, що Росія буде намагатись впливати і намагатись, скажімо так, зривати американське лідерство та стабільність Європейського Союзу. Штати оголосили, ми до цього ще точно, точно з вами повернемо. Штати оголосили про допомогу 500 мільйонів доларів. Ну от Ллойд Остін про це заявив. Туди ввійдуть 74-й транш, до речі, обладнання. За даними Пентагону, це ракети АІМ-7, РІМ-7, АІМ-9М, ракети класу повітря-Земля, допоміжне обладнання до F-16, танкові мостовкладачі, обладнання захищеного зв'язку, стрілецька зброя, боєприпаси, запасні частини, допоміжне обладнання, послуги, навчання і транспорт.
І в Штатах вийшли з новиною, кажуть, що 808 мільярдів доларів буде коштувати програш України. І Рада підприємців каже: друзі, не робіть помилок. Якщо Україні треба дати 50-100 мільярдів, дайте. Бо якщо вона сипеться, вам треба 800, щоб стабілізувати захист своїх союзників, бо Росія піде далі. Це перше. Друге. Пожежа Palisade Fire, який називається, чистокіл, вогонь чистоколу, да, це район, який є в LA, там дуже велика пожежа, згорають будинки, згорають автомобілі, дійсно надзвичайно велика катастрофа. В попередньому відео я вам писав, що вже нас теж звинувачували в цьому, бо, мовляв, в Україну віддали всі пожежні машини, шланги і все, що тільки можна. Але насправді не зовсім так. От, проте 50 мільярдів доларів треба буде для того, щоб повернути, ну, скажімо так, стабілізувати регіон, відбудувати 50. Стільки само минулого року дали в Україні. Тому зараз спекуляція щодо чи давати гроші Україні, чи краще на відбудову Каліфорнії, зрозуміло, що ми будемо програвати однозначно, і ми можемо втратити велику частину фінансування. Тому зараз треба, скажімо, те, що говорили раніше, з Трампом пропонувати інші моделі. Віддайте нам гроші не американські, російські. У вас є 300 мільярдів. Залужний казав, що 300-400 мільярдів разово дати Україні може бути перемога. Віддайте нам російські. Ми не просимо ваші. Все, у вас свої проблеми, розуміємо, не претендуємо. Віддайте російські. І ось якраз Трамп, з ним можна в це грати, можна ці гроші забирати. І буквально останнє, що я хотів сказати сьогодні. В Верховній Раді дійсно підняли питання, давайте імпортери, які завозили в Україну зброю, які прорвали всі дедлайни, місяць, два, три, п'ять, зірвали постачання. Зараз кажуть, ні-ні-ні, давайте їм штрафи не платити, давайте ці штрафи їм скоротимо. Друзі, ви серйозно? Ті, хто чекали цю зброю в окопах, платили життям. Цим заплатити 7%. Да, хтось з депутатів, там є гарні депутати, кажуть, ну, може, трошки зменшити ще щось. Але питання в цілому, кого захищаємо? Солдата чи постачальника? Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, а в коментарях напишіть, будь ласка, Росія, яка її роль в Гренландії, чи будуть вони вриватись туди з референдумом? Це вся інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.